До вашої уваги такий набір Logic. Це дуже розумна косметика, вона підходить як підліткам, так і зрілим вже жінкам, дорослим, і всім типам шкіри вашої, будь то нормальна шкіра, або може жирна, або може суха, комбінована, чутлива, вразлива. Навіть такі люди, які мають якісь такі захворювання шкіри, для них також підходить ця косметика. Ну, по-перше, тут від 94 до 98% натуральних інгредієнтів. А які це інгредієнти? Ви можете почитати в складі, але я вам скажу, що сюди обов'язково входить наш флагманський продукт гель алоє вера, сюди обов'язково входить арганова олія, а також екстракт гранату, а також екстракт огуречнику, екстракт зеленого чаю і так далі. І такий інгредієнт, як масло жожоба. І ця косметика, вона так чутлива, ніжна, доглядає вашу шкіру, ви це відчуєте з першого дотику. І мені подобається, що вона настільки натуральна, вона не має запаху, вона не має кольору. До вашої уваги очищуючий гельчик. І це не просто очищуючий гельчик, як ми кажемо, вмивалка. Ні, це вже такий догляд за шкірою, тому що він не тільки очищує, да, він відкриває пори, він готує вашу шкіру, що вона буде далі зволожена тоніком і кремом. Ви буквально капельку наносите на руку, долоні ваші вологі, і ви такими рухами робите таку пінку і вмиваєте своє обличчя, очищуючи від різного бруду. І навіть якщо ви сьогодні не робили макіяж, обов'язково треба вмиватися і зранку, і ввечері. Після того, як ми вмилися, ми наносимо тонік. Але це не просто тонік, тут написана есенція, вона дуже концентрована. Тут основний складник – це наш гель алоє. І так само треба тільки капельку ви наносите і протираєте шкіру. І наступний продукт – це зволожуючий крем. Можна його використовувати і вдень, і вночі.